Фіоні чотири роки, два з яких вона є рятувальницею Державної служби України з надзвичайних ситуацій і допомагає у пошуку і порятунку людей. За словами кінолога Тараса Жука, його вихованиця доволі вправна. Щодня тренується по кілька годин і щороку проходить професійні навчання.
Вона була навчена собака, але дуже важливо підтримувати це навчання, збільшувати її, її відстань, і складність всього. Тому, звичайно, йде динаміка на покращення кожен рік. Вона стала доросліша, більш впевненіша, пошуки її кращі.
Нещодавно Фіона побувала на навчанні в Португалії, де вдосконалювала професійні навички з пошуку людей за методом Аркон.
Основна мета методу Аркон – це навчити собаку самостійності, підвищити її концентрацію та максималізувати її роботу в умовах, які є надскладними для людини.
Близько місяця троє українських собак разом з кінологами проходили таке навчання. Втім, Фіона стала єдиним собакою в Україні, що сертифікований до роботи за методом Аркон.
Собака вчиться в будь-яких умовах, за будь-яких температурних режимів для того, щоб вона була, щоб вона знала, як це працювати, що робити, і щоб вона в якийсь певний момент не відмовилася від такої роботи, тому що вона просто не знає, що це таке. Е, практичні заняття проводилися як в техногенному завалі, тобто собака повинна була знайти на різних глибинах, на різних висотах умовного постраждалий, якого ми попередньо ховали, без відома собаки, без відома провідника.
У майбутньому кінологи Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області продовжуватимуть навчання й інших собак за цим методом, аби за допомогою чотирилапих рятувати людське життя.